Сьогодні розберемося, що таке шунт в електриці. На шунті заміряється падіння напруги. І, знаючи характеристики шунта, можна визначити силу струму за законом Ома. Що означають характеристики шунта? Номінальне падіння напруги на шунті 75 мВ, максимальний струм 100 А. Із цих характеристик можна визначити опір самого шунта. Основна функція шунта полягає у перетворенні великого струму, який важко виміряти безпосередньо, в невеликий сигнал напруги, який легко виміряти відповідно до певного співвідношення. У різних системах живлення багато пристроїв генерують велику інтенсивність струму, коли вони працюють. Пряме вимірювання не тільки важко керувати, але також може завдати шкоди вимірювальному інструменту. Шунт з його низькими характеристиками опору дозволяє більшості струму проходити через себе, і відповідно до закону Ома падіння напруги пропорційно струму генерується на обох кінцях. Вимірюючи це падіння напруги, фактичне велике значення струму в ланцюзі може бути опосередковано отримане. Шунт застосовується у широкому спектрі електричних та електронних систем, включаючи автомобільну промисловість, сонячні енергетичні системи, зарядні станції, системи безперебійного живлення, випробувальні стенди, лабораторне обладнання та інші сфери, де потрібне точне вимірювання великих струмів.